Мешканці Малих Хуторів скаржаться на те, що в їхньому районі по вулиці Лебединського без дозволу зливають нечистоти асенізаційні машини. В ситуації розбиралась наша репортерка Олена Гук.
30 років тут проживаю, такого бардака ще не було, як ось недавно. Ну йдеш, машина виривається туди. Ти не можеш спуститись, падаєш. Возраст 60 років, я вважаю, це ще такий старомолодіжний, але є ще і другий возраст. Вонь невозможно. Аж переворачивается все внутри.
Вот наш район, Малые Хутора. Значит, мы живем практически, считаем, что мы живем в городе. На самом деле получается, что мы сейчас уже отрезаны, будем скоро от цивилизации, потому что уже в промышленных масштабах со всей Винницы сводятся фекальные массы в машинах. В течение всего дня по 5, по 6 штук.
У нас здесь проходит канализация. Были такие случаи, мы живем здесь давно. Вот там находится люк. Когда идешь на работу, возвращаешься, оттуда идет пена. И вот это все, весь этот участок стекает непонятно какая вода, и оно попадает все это в эту речку.
Съезжает машина, дает задом, кидает шланг, и оно все аккуратно стекается на тот люк. И потом она, городская канализация, идет, это все вони, вот сейчас идут вони. Вот так.
От точка злива оборудована каналізаційним невеликим колодязем, від якого відходить трубопровід діаметром 160 мм, підключений основний каналізаційний колектор діаметром 500 мм. Що, звісно, небезпечно, не попаде ні дитина, ні людина, він закривається.
Ми, зібравши технічну нараду, визначили три місця зливу цих нечистот в нашій мережі, якими ми є балансоутримувачами, які ми експлуатуємо, які ми ремонтуємо.
Асенізаційна машина для того, щоб не їхати дуже далеко в очисну споруду, на очисні споруди Вінниця водоканал, ви знаєте, вони знаходяться на Сабарові, вони по місту знаходяться декілька таких точок.
Ми, по-перше, зменшили відстань перевозки і, друге, зменшили затрати на пальне для того, щоб не збільшувати тариф на нечистоти.
Це не небезпечно. Єдине, що це, безумовно, акуратність водіїв, які повинні акуратно під'їжджати, акуратно старатися попасти в отвір і, безумовно, не допускати забруднення прилеглої території.
Керівництво водоканалу пообіцяло облаштувати ось цю ділянку, місце зливу огородити, а дорогу, по якій їздять асенізаційні машини, заасфальтувати. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.